Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Київ вистояв, пише командир сімдесят другої бригади Олександр Вдовиченко. Далі мовою оригіналу. Київ вистояв, дякуючи тому, що ми були всі разом, одним цілим, стояли брат за брата. Київ вистояв завдяки тому, що напередодні одна людина не побоялася і дала команду вперед на висування підрозділам сімдесят другої бригади на визначені рубежі, які сходу вступили в бій. Київ вистояв, дякуючи людям. В такий тиждень згадаємо героїв, які віддали найдорожче – життя. Вічна пам'ять, справжні. Спочивайте з Богом, Лівша, Космос, Ромашка і багато-багато ще. Сили і волі воїнам, які на сході та півдні ведуть важкі бої, честь та шана вам. Хуярте орду і виживіть. Кожен офіцер, сержант та солдат сімдесят другої бригади виконав свій святий обов'язок, і ми стали стіною на захист святині. Дякую, побратими, ви кращі сини та доньки України. Ми довели, що сім два – це моща. На захист Києва стали всі справжні, всі, хто розумів, що завтра може і не бути. Окрема дяка людям Да Вінчі, Шамана, Паритета, Острога, Каскада, Кресного, Бороди, Кадафі, Монаха, Стаса і багато-багато ще воїни. Ворог стояв біля воріт, і тоді не було «я зробив, я виконав, я підбив, я не було, було ми». Шкода, що зараз не так. Кожен робив свій вклад в захист столиці, кожен справжній. Аеродроми були під охороною тих сил і засобів, які були в угрупуванні. Мости підготовлені до підриву і підривалися по мірі необхідності, і багато-багато ще було зроблено не для загалу. Багато чого не було зроблено за браком часу, багато чого хочеться забути, але... Але це все в минулому. Вказівки командир сімдесят другої бригади отримував від головнокомандувача Збройних сил генерала Валерія Залужного та командувача угрупування міста Київ генерал-полковника Олександра Сирського. З іншими керівниками щодо дій підрозділів бригади не спілкувався, можливо, дарма, але все в минулому. Київ дихає вільно. Кажу лише те, в чому приймав участь та що знаю достовірно. Наразі головне перемога, а інше буде колись. Час самий справедливий суддя, і він всіх розсудить і кожному поставить оцінку. Доповідь закінчив. Честь маю, слава Україні. Постскриптум декому раджу прочитати текст військової присяги та згадати, що вони люди, а не боги. Нам всім відміряно, кому скільки пройти. А от як цей шлях пройти – питання кожного. Зазначимо, мости на початку вторгнення Росії підривали лише після згоди Офісу президента. Про це в інтерв'ю «Цензорнет» сказав колишній розвідник Роман Червінський, передають українські новини. З Офісу президента була команда без його санкцій мости не підривати. Це був другий день війни, сказав Червінський. За його словами, така команда надходила військовим, які вели бойові дії в Ірпені під Києвом. Разом з тим він відзначив, що військові підривали мости на свій розсуд. Також Червінський вважає, що окупанти не потрапили б в Херсон, якби командування підривало мости. Вони би не просунулися, впевнений Червінський. Окрім того, Екс-розвідник заявив, що під час загрози окупації Чернігівської області працівники С Б У спалювали матеріали справ та інші документи. Проте спалили повністю всю будівлю, а коли приїхали пожежники, то їм не дозволили ліквідовувати пожежу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.